Знайомся, технологія майбутнього, яка працює на рівні клітинного омолодження, а не маскує процеси старіння. І сьогодні саме про це відкриття, яке я буквально кілька днів відкрила для себе. Саме цей крем містить принцип тридцять тридцять на тридцять. Що це означає? Вже через перших тридцять секунд після нанесення цього крему ти отримаєш миттєве зволоження. Через тридцять хвилин ти отримаєш зменшення зморшок на твоєму обличчі, а через тридцять днів ти отримаєш реальне омолодження. І це не міф, це справді реальність, і сьогодні вона вже доступна нам. Ну і давайте поговоримо, за рахунок яких компонентів цей крем дійсно працює. Тут зібрана суміш ageLOC Blend – це комплекс рослинних компонентів, які дуже розумно впливають на джерело старіння на клітинному рівні, тим самим зберігаючи молодість, пружність та сяйво нашої шкіри. Другий компонент – це Firmplex. Це ж комплекс, який був доступний лише в одній сироватці. Зараз він вже доступний у цьому кремі, і це просто унікальний комплекс, який контурує твою шкіру. І найцікавіший компонент, якого ще не було ніде і немає, окрім цього крему. Слухайте уважно, і це біоміметичний полімер з червоних водоростей та південноафриканських рослин. Що ж в цьому компоненті такого особливого? А саме те, що саме цей біоміметичний полімер, він імітує природну структуру шкіри. Тим самим створює дихаючий еластичний бар'єр, який допомагає шкірі зберігатись зволоженою, пружною, еластичною та мати чіткі контури. А також він зміцнює нашу шкіру від стресу навколишнього середовища. І найголовніше, що саме він робить нашу шкіру миттєво щільнішою. А це з віком найголовніше. Якщо саме ти зараз у пошуках ідеального крему для своєї шкіри, якщо ти відчуваєш зниження пружності, еластичності, втому бачиш на своїй шкірі, чи а, вже з'явилися перші ознаки старіння, щиро рекомендую саме цей True Face Uplifting Крем.